Почали збирати наступну дискову. Бачите, в такому стані зараз вона. Що хотів показати. От бачите, приєднання крила до центральної частини рами. Йде через такі от втулочки. Розрізні твердосплавки. І також задня частина, там де, ну, до коліс іде, да? Тяга, також іде через ці втулочки. До речі, втулки оригінальні лемкеновські. Беремо їхні. Для того, щоб довго слугували і нормально працювали, щоб ви не міняли цю втулку, щоб не розбивала. У вас вона твердосплавка з'їдає вал, ну, палець. Палець набагато простіше замінити. Поїхали, виточили або замовили в нас і замінили. А оцю втулочку вирізати, виварювати дуже незручно. Є маслінка, тут бачите, для змащення раз в недільку промастили, там досить багатенько місця. От, можна напресувати, нашприцювати досить непогано. Ну так, там, де рухомі частини, ставимо такі втулки.